Друзі, привіт-привіт! Це Кременець. Сьогодні у найбільше державне свято, в Великдень української незалежності, ще один дуже гарний інформаційний привід буде у Кременецькій опорній лікарні. Ви знаєте, що незалежність нам дається непросто, і ті хлопці, які стоять на захисті наших рубежів, на жаль, часто отримують поранення і їм потрібно лікуватися. От, власне, побратими потурбувалися про те, щоб перебування, якщо, не дай Боже, так трапиться, їх у лікарні, було у комфортних умовах. Палату героїв облаштували власним коштом. Зараз тут священники освятять цю палату. Ви почуєте історію, як все було, як все відбувалося. Хочеться побажати, аби всі живими і здоровими повернулися додому, і щоб не треба було таких палат, таких місць, де доводиться відбувати реабілітацію, де поновляти своє здоров'я треба. Але якщо вже так трапляється, то такі умови, які сьогодні створили у Кременці, справді варті того, щоб про них ви знали і щоб знали всі.
Ні, ми вже взяли. Ні, ми вже взяли, а вам ще пообіцяли. А, ми їх будемо використовувати. Я зрозумів.
Боже, чи ти не грішний, помилуй нас. Боже, чи ти не грішний, помилуй нас. Боже, чи ти не грішний, помилуй нас. Благослови Бог наш завжди.
Утішителю, Душе істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби добра і життя, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься, зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Прийдіте, поклонімось цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімось, припадімо до самого Христа, Царя нашого Бога, прийдіте, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного вселиться, каже він до Господа: ти пристановище і захист мій, Бог мій, я уповаю на нього. Він спасе тебе від сіті ловця, від пошти згубної плечима своїми. Він захистить тебе і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла у півдні. Паде біля тебе тисяча й 10 тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться, тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконнями бачити. Бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі, отже не прийде до тебе лихо і пошесть не наближиться до оселі своєї. Бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На Аспида і Василиска ти наступатимеш, потопчеш лева і змія. Бо каже Господь, за те, що він поклав надію на мене, я визволю його, захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його, прославлю його, довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє.
Господу помолимось. Господи, помилуй. Як в Закхеєвому домі сталося спасіння Твоїм, Христе, завітанням, так і нині завітання священнослужителів Твоїх, а за ними святих Твоїх ангелів мир свій подай цій палаті і цій лікарні, і милостиво поблагослови його, спасаючи і просвічуючи всіх, хто буде тут перебувати і лікуватися. Господу помолимось. Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе Боже наш, Ти зволив, був увійшовши додому митаря Закхея, стати спасінням йому і всьому домові його, тож сам і нині збережи від усякого зла, здоров'я тих, хто тут буде перебувати і лікуватися, і хто буде лікувати, і хто через нас недостойних молитви і благання приносить Тобі, поблагослови їх і палату цю, і збережи їх життя завжди спокійним і постійно, подавай їм у достатку всяке добро своїм благословенням, бо Ти благословляєш і освячуєш все, і Тобі подобається слава, честь і поклоніння з безпочатковим Твоїм Отцем і Пресвятим, і добрим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Мир усім.
І духові Твоєму.
Голови наші вклонімо перед Господом.
Тобі, Господи.
Владико, Господи Боже наш, на висоті живеш, на все споглядаєш, Ти благослови боділування, процвітання Якова і дім Пантифії, завітання Йосифа, Ти благослови будівлю дар внесення Кивота, а за ним пришестя тілі Христа Бога нашого, подав спасіння дому Закхеєві, тож сам благослови і приміщення це, і тих, хто в ньому буде лікуватися, і буде лікувати, страхом своїм хорони, збережи їх здоровими від супротивників, і пошли їх своїм благословінням до святих оселі своїх, благослови їх, проноситься добре у приміщенні цьому, бо тобі належить милити спасати, Боже, на тобі славу даємо, Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи, Боже наш, погляни нині милости на молитву смиренну достой раба Твого, пошли благодать Пресвятого Духа, не лице і в святейший став, найсвячені місяцю не цьому подобно дому, і не дінання всякого супротивних сил диявольських підступів, бо ти благословляєш всяк чиш. Це Христе Боже, нам і Твої слави даємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Масика. Нам наклейці. Так.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Поблагослови, Господи, приміщення це і наповни Твоїм земним добра тих, хто в ньому буде благочестиво лікуватись, і тих, що буде лікувати, від всякого злого випадку здоровими збережи і подай усякі достати до небесних земного благословення, як щедро по милості своєї, милості. Амінь. Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святое Євангеліє. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
Одного разу прийшов Ісус до Єрихона і проходив через нього, і ось один муж на ім'я Закхей. Він був старший над митарем, і чоловік був багатий. Бажав побачити Ісуса, хто він, але не міг за народом, бо був малий на зріст. І, забігши наперед, виліз на смоковницю, щоб побачити його, бо він мав проходити біля неї. Коли Ісус прийшов на те місце і, глянувши, побачив його, сказав йому: Закхею, злізь скоріше, бо сьогодні мені належить бути у домі твоїм. І він поспішно зліз і прийняв його із радістю, і всі побачили те, і почали нарікати, що він зайшов гостити до чоловіка грішного. Закхей, ставши, сказав Господеві: Господи, половину добра мого я віддам убогим, і якщо кого скривдив чим, поверну вчетверо. Ісус сказав йому: нині прийшло спасіння дому цьому, бо і він, і син Авраамів. Прийшов бо Син людський знайти і спасти, що загинуло.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Через окроплення свяченої води окроплюється приміщення, це палата, терапія вся. Нехай відбіжить усяке лукаве і нечисте діяння.
Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу українському народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Освячення
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимо Тебе, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь послав своє благословення на палату цю і рабів цих своїх, що тут будуть лікуватися і будуть лікувати, і послав їм його свого милостивого ангела, який буде оберігати і охороняти їх від усякого зла, і буде наставляти на добрі діла і на виконання святих Христових заповідей, і щоб Господь зберіг від голоду, згуби, землетрусу, потопу, вогню, меча, нападу чужинців, від усякої смертельної рани, і щоб дарував їм здоров'я і наділив їх довголіттям, і усьому збагатив, промовмо всі: Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за всіх братів наших і за всіх християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всяким в цій землі, ти, що морі далеко, і милостивий, будь милостивий до гріхів наших, і помилуй нас, бо ти милостивий і людинолюбний Бог, і самі тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Премудрість Пресвятої Богородице, спаси нас. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, дійсно Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, за молитви пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, усіх святих, святого великомученика і цілителя Пантелеймона, усіх небесних лікарів, помилуй, спаси нас, яко благий і людинолюбний.
Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки
Слава навіки Богу Святому.
Сьогоднішній день ми зібралися в цій палаті для того, щоб звершити не просто якусь традицію чи якийсь чин, як зазвичай ми бачимо це зі сторони. Насправді присутність священників сьогодні тут має особливе значення. Ви чули оцю молитву, де читалося: «Благослови Боже завітанням твоїх священнослужителів і прийди у цей дім». Кожна справа, вона має свій початок, і лікування – це, чи реабілітація, чи лікування – це час, коли ми фізично відновлюємося. Це подібно до молитви, до нашої подорожі до храму чи до якихось святих місць, коли ми йдемо для того, щоб отримати духовну реабілітацію. Тут фізична реабілітація, це лікування, і ця палата сьогодні має назву Палата Героїв. Нехай Боже благословення завжди перебуває тут, а нехай всі, хто буде потрапляти сюди, нехай скоро одужують, нехай Господь ісціляє, нехай за молитвами нашими і святих угодників, які є помічниками у лікуванні, один із них це є святий великомученик цілитель Пантелеймон, який прославився своє життя, коли безкоштовно лікував. Нехай цей покровитель і буде завжди в цій палаті, і всі, хто буде до нього звертатися, ми цю ікону даруємо цю палату, і нехай це благословення завжди перебуває з усіма, хто тут буде перебувати. Благословення Господнє на вас і благодаттю, людинолюбством, завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Благоденственне, мирне життя, мир, здоров'я та спасіння, усьому добрий успіх. Подай, Господи, священному собору цьому, усім лікарям і усім медичним працівникам лікарні цієї, усім хворим, що перебувають тут на лікуванні, усім військовим, які захищають Україну нашу, і всім тут присутнім, і збережи їх на многі благі літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, серця крові Все тобі віддати боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
Юрій Миколаївич, запрошуємо до слова. Може, пару слів хочеться сказати.
Дякую, дякую священникам, дякую за молитву. Ви знаєте, це перша така палата в нашій лікарні. Ми коли говорили, зустрічалися із хлопцями, із учасниками бойових дій, із ветеранами Великої Афганської війни. Тому ми десь так це обговорили ті напрямки. Це перша палата. Дякую хлопцям, вам, що ви так зорганізувалися, зробили цей ремонт. Дякую всім, хто долучився, бо тут і наші правоохоронні органи, це також наші ветерани. Ми хотіли би, щоб в цю палату ніхто не попадав, щоб вона, ну, принаймні, хай пустує. Але якщо буде потрібно її використати, то вона буде використана як для наших військовослужбовців, так я й думаю, як буде і потреба, то це і будуть і звичайні жителі нашої громади, якщо вона не буде використовуватися. У нас на черзі вже, сподіваюся, завершиться вже документація з нашим неврологічним відділенням. Зробимо відповідний ремонт, там також буде така ж сама палата.
Плануємо таку саму подібну.
Так, щоб вона подібно. А дійсно, дивлюся, гарно, гарно зроблено, комфортно, хороші санвузли, всім забезпечені. Є для того, щоб попасти в лікарню. Багато говорять, що не дай Боже попасти, бо тут погані умови. Ні, умови стараємося покращити в усіх відділах. І ще раз наголошую про те, що краще би в нього не попадати. Але будь готовий до всього. Ще раз дякую всім, хто до цього долучився, дійсно до такої гарної справи. Ігор Михайлович, ще вам трішки доповнити.
Я також хочу подякувати Андрію Миколаївичу, адміністрації, міській раді, хлопцям, побратимам, які відгукнулися, вони не те, що відгукнулися, вони самі запропонували свою допомогу в цьому. Бо воно, ну, Палата Героїв носить такий рекомендательний характер для лікарень. Але все ж таки я як став, ми з Андрієм Миколаївичем, я кажу, як це немає Палати Героїв в нашій лікарні. Вона повинна бути обов'язкова. Тим більше я зараз скажу, от в день майже Дві людини приходять, хлопці після важких поранень. Так, ми тут не даємо ургентну допомогу військових до нас, але лікування і після неї реабілітація, вони проходять безпосередньо в нашій лікарні. Дуже приємно, що в реабілітації у нас зараз взагалі черга, щоб потрапити в наше відділення. Почали зараз звертатися і ті військовослужбовці, які були з полону, і після Азовсталі, от і після 3 років от є вже такі заявки, вже є до нас. Тому правильно Андрій Миколайович сказав, що краще не попадати, але, на жаль, це наші реалії. І такі палати ми будемо, це перша ластівка, але в подальшому будемо робити в інших відділеннях, тому що, повірте, зараз дуже-дуже багато, і я ж кажу. І що саме приємно, що звертається не лише з Кременця, а звертається вже з інших областей, щоб потрапити сюди. Я дякую своїм співробітникам, дякую своїм лікарям і дякую всім вам за те, що ви допомогли зробити таку справу.
Ти що, хочеш сказати слово?
Ідея створення палати виникла не спонтанно. Відбулася зустріч організаційна з афганцями, наша спілка, і було прийнято рішення винести на загальні збори нашої спілки таку ідею. Хлопці всі погодилися, одноголосно було прийнято рішення, щоб профінансувати цю палату. Також було прийнято рішення в разі, якщо не буде наших хлопців тут, щоб могли використати цю палату для любого громадянина нашого міста. І це організаційна зустріч була в квітні. З квітня по серпень проводились роботи, закупка матеріалу, відповідно. Можна подякувати голові громади міста за співпрацю, можна подякувати головному лікарю за теж співпрацю, організаційні міроприємства. Хочу подякувати всім спілчанам, які відкликнулися і профінансували цю палату, також спілчанам афганців, також Національній поліції, які теж відкликнулися і теж внесли свою лепту в цю палату. Дай Бог, щоб ніхто тут не лежав. Дійсно, голова громади сказав правильно. Ну, а якщо ляже, то отримає від наших лікарів відповідну допомогу. І дай Бог, щоб він виздоровів і пішов і працював на благо нашої держави.
У мене поки що все. Є багато нюансів, є багато моментів, які потрібно нам вирішувати разом, спільно. І я просто закликаю всіх до однодумства, до праці на благо нашої громади і не забувати, що хлопці там, вони прийдуть. І ми їх чекаємо. І ми їх повинні зустріти достойно, щоб вони відчули, що тут їх чекали. А в мене все.
Ну так. На завершення хочу сказати, вислухавши всі слова, справді кожен сказав, що оце є любов. Це, що Ісус Христос навчив. Люби ближнього свого, як самого себе. І сьогодні ви молодці, що ветерани, військові, одне другому ви готуєте кімнати, щоб вони, якщо не дай Бог, попадуть, щоб вони мали собі зручне місце, зручне лікування, комфорт і все інше. Дякувати Богу, є міська влада, яка дороги почала робити до лікарні, яка і далі продовжує робити, щоб були заїзд сюди зручний. І ми віримо в те, що ми, молячись до Бога, що ми, виконуючи ці всі заповіді, любов, які нас вчив, ми переможемо, бо з нами правда, бо з нами Бог. Тому всім гарного дня, мирного, цей День Незалежності України. І так як ми сьогодні цілий день ми молимося, як не в храмі, то після храму на Майдані, то прийшли ми сюди цей день, щоб помолитися. Хай Господь почує ці молитви і дасть нам цей справедливий мир і перемогу нашій ненці Україні. Всім мирного дня.
Дякую.
Амінь. Слава Ісусу Христу.
Я хочу ще вам показати тут, друзі, дивіться, бачите, тут є такі, бачите, як тут все гарно, з любов'ю зроблено. І дуже-дуже комфортно і
Повна безбар'єрність.
повна безбар'єрність. Так, тут можна.
Можна на колясці заїжджати.
Як ви щойно почули, це така перша ластівка, і сьогодні дуже багато зусиль докладають до того, щоб в Кременецькій опорній лікарні були створені належні умови для лікування, для реабілітації не лише ветеранів, а взагалі всіх мешканців нашої громади. Ви знаєте про реабілітаційне відділення, ми там не раз були із камерою, і є відео.
Сьогодні їдуть вже до Кременця з навколишніх околиць. Я сподіваюся, що так і буде. Нашу минулу славу ми обов'язково тут, в цій лікарні, відновимо. Головне, аби була перемога, головне, аби повернулися наші хлопці живими і здоровими. І головне, аби все у нас було добре, щоб ми пам'ятали, що ми українці, ми така нація, що ми маємо об'єднатися задля наших дітей, задля наших онуків. Ще раз вітаю усіх вас з Днем Незалежності, з українським Великднем. І щиро-щиро бажаю, щоб Україна була.